Джерело вічної молодості. Пригодницький фільм режисера Гая Річі, що занурює глядача в епічну подорож відчужених брата й сестри, які вирушають на пошуки міфічного джерела вічної молодості. Після смерті батька археолога непосидючий Люк та його молодша сестра Шарлотта об'єднують зусилля, щоб завершити експедицію батька, який намагався знайти магічний артефакт, котрий дарує молодість і безсмертя. Їхня мандрівка починається з древньої карти із сімейного архіву та проведе шукачів через небезпечні джунглі і стародавні печери, приводячи їх у загадкові місця в різних куточках світу, від пірамід Єгипту до храмів Бангкока. Керуючись історичними підказками та легендами, Люк і Шарлотта протистоятимуть природним небезпекам, конкурентам із загадковим хранителям джерела та зрештою дізнаються про катастрофічні наслідки застосування магічної знахідки. Це веселий сімейний фільм, який поєднує в собі елементи пригоди, містики та вражає своїми мальовничими пейзажами, сценами погонь і заплутаними головоломками, які не дадуть вам розслабитися до самих титрів.